Міжнародна доставка – ключовий елемент успішного бізнесу для тих, хто працює з клієнтами по всьому світу. Правильно організована логістика не лише економить час і гроші, а й зміцнює довіру покупців. Давайте розберемо основні поради, які допоможуть зробити вашу міжнародну доставку максимально ефективною. Перше. Обирайте надійних партнерів. Основою успішної доставки є вибір перевіреного перевізника. WesternBid пропонує повний комплекс послуг. Друге, вивчайте правила імпорту та експорту. Кожна країна має свої закони і обмеження на ввезення товарів. Дізнайтеся, які документи необхідні, які товари заборонені для пересилання та які можуть потребувати додаткового оформлення. Це допоможе уникнути затримок на митниці. Третє, прозорі умови для клієнтів. Покупцям важливо знати терміни та вартість доставки. Вказуйте орієнтовний час прибуття посилки, пропонуйте декілька варіантів доставки від економного до експрес-формату. Це створює відчуття вибору та довіри. Четверте, оптимізуйте пакування. Правильне пакування – запорука того, що товар прибуде до клієнта в ідеальному стані. Використовуйте міцні матеріали, захищайте крихкі предмети та мінімізуйте зайву вагу, щоб зменшити вартість доставки. П'яте, відстеження – обов'язкова умова. Можливість відстеження посилки – це стандарт для міжнародної доставки. Надавайте клієнтам трек-номер, щоб вони могли слідкувати за переміщенням замовлення, бо це зменшить кількість запитань і підвищить рівень довіри. Шосте. Розгляньте склад фулфілменту. Для тих, хто працює з великими обсягами або продає товари на міжнародних майданчиках, фулфілмент – чудове рішення. Наприклад, з WesternBid ви можете зберігати свої товари на складі у США та Європі, відправляти їх клієнтам напряму, скоротивши терміни доставки. Сьоме. Гнучкість у способах доставки. Якщо у вас є клієнти в різних країнах, запропонуйте їм декілька варіантів. Це дозволить задовільнити різні потреби. Восьме. Плануйте логістику заздалегідь. Пікові періоди, такі як святкові сезони, можуть викликати затримки у доставці. Плануйте відправлення заздалегідь, щоб уникнути проблем. Дев'яте. Прозорість вартості. Переконайтеся, що ваші клієнти розуміють, за що вони платять. Вказуйте вартість доставки на етапі оформлення замовлення та пропонуйте знижки або безкоштовну доставку за великих обсягів. Тож міжнародна доставка – це не лише процес переміщення товарів, а й можливість зміцнити відносини з клієнтами. Коли покупці отримують свої замовлення швидко, безпечно та з мінімальними зусиллями, вони залишаються задоволені і готові робити нові покупки. Працюйте з надійними партнерами, як WesternBid, і ваш бізнес буде зростати.